Вітаємо, ви знову на каналі MOYO, і з вами знову.
Ковальський, Белкін,
І саме так, черговий огляд, і у мене є таке відчуття, що після цього огляду один із цих, вони однакові, один із цих гаджетів залишиться у когось вдома, да?
а можливо і обидва.
<laughs> Можливо, і обидва так.
<laughs> Тут ж така справа.
Я до чого веду, що дуже, дуже часто після наших оглядів ми самі собі купуємо ті самі гаджети, на які робимо огляд. От, наприклад, цей ножичок Fiskars, який ми зараз буду відкривати коробочку, на нього також є огляд.
Угу. Подивіться, підказочка над лівим вухом Белкіна.
Да, ми робили огляди на Fiskars, і тепер він допомагає мені і не тільки відкривати гаджети, але і все інше там, не знаю.
А говорячи про те, що у нас сьогодні стоїть на столі, ми не говоримо зараз про комп'ютер, ми говоримо про оце один з найпопулярніших, можливо. Я маю на увазі по фактурі своїй і по функціоналу гаджетів, які хочуть і які намагаються собі отримати майже всі українці.
Я просто...
Отже, у нас пристрій одного з наших улюблених брендів, це 2E.
Угу.
Ми вже оглядали ноутбук, отут дивіться підказочку, там також є про що подивитися.
Та давай вже до цього. То вже і ніж, і ноутбук.
<laughs> А тут у нас Power Bank, портативний зарядний пристрій 2E.
На 60 тисяч міліампер при струмі 5 вольт.
Да? Отже, що ми маємо? Маємо достатньо нелегкий пристрій, але його, в принципі, і не для кишені створено. Як ви розумієте, бо ємність його 60 тисяч мАч. Це означає, що він може ваш телефончик тиждень заряджати спокійно.
Я хочу звернути увагу зразу на коробочці. Знаєте, зараз це виглядає як знущання. Я вам зараз крупнесенько покажу. <laughs> Він називається Travel Series. Але, ну, слухайте, не завжди буде таке. Ось, будь ласка, коробочка. Ось Ковальський. Ось таке. Поїхали далі.
Отже, коли ми відкриваємо карабасіну, тут вже я, мабуть, познімаю.
Ні.
Ні?
<laughs>
Ти? А, ну окей.
У мене ще трішечки є, залишилося, да, пам'яті.
Коли відкриваємо коробку, то ось так зустрічає нас коробка відкрита. Так, от таким інструкція.
Інструкція для користувача.
Одразу лайк.
Подожди, подожди, подожди. І шнурочок, і... О!
Карабін.
Да, маленький, але приємний бонус. У тебе також є.
Ну, мені здається, що трошки...
Давай дружить карабінами.
Давай.
<laughs> Тепер у мене два.
Мені здається, просто для цього карабіну він заважкий.
Це не обов'язково для нього.
А, просто?
Там ключі і так далі. Це просто приємний подаруночок.
Це типа сюрприз!
Просто дивись, можна на нього туди під'єднати щось і Придумайте самі, як користуватися карабіном.
Коротше.
Дивіться, все, що я бачу зверху, це USB 1, USB 2 і Type-C, ось вони виділені, це по 2 ампери. USB 3, 4 і Type-C 2 in-out, це вже по 3 ампери виходи. І це у нас вхід і вихід. Тобто це через цей ми заряджаємо. Так, ти вже дістав?
Так, я дістав вже.
Це, я так розумію, із штучної шкіри ручка.
Так, це штучна шкіра.
Це у нас фонарик.
Він, мабуть.
Натиснути і потримати, я думаю.
О!
О, будеш ходити.
І можна колокольчик, як ці чергові по станції.
Так, тут у нас 60 плюсик чомусь написано. А я зараз це як люди в чорному пам'ять, тому що я точно щойно сказав, що тут по 2 і 3 ампери, але ні. У нас вихід USB-A дві штуки по 4,5 ампери, а це важливо.
Ага.
Тобто достатньо швидко буде заряджатися ваш гаджет. Також USB звичайний, о той, що звичайний, да, сірим обведений, 2,1 ампера.
Угу.
І інші виходи USB-C по 3 ампери, 5 вольт.
Сі.
Ось так, ось тепер правильно, тому що я щось по-іншому прочитав.
Угу.
Добре.
Отже, заряджатися цей гаджет буде 20 годин, але й зрозуміло, бо
Да, але і працювати він буде там, не знаю.
тиждень. Якщо буде заряджати, якщо.
Ну, тобто розділіть. Умовно, якщо у вас 4,5, або давайте 5 тисяч ампер годин в телефоні, то приблизно, скільки, 30 раз?
Угу.
12, вибачте, 12 разів ви можете зарядити телефон.
12 разів, 12 разів. Ну, з урахуванням того, що там в середньому телефон заряджається один раз на добу, ну іноді два рази на добу, то ну, приблизно на 4 дні вам 100% хватить. Ну а потім вже ну, бери собі і постав його відпочити трошечки.
І заряджай.
Далі поїхали.
Кабель 30 сантиметрів, да?
Є. Да. Да. Що у нас далі є? Soft touch покриття. Приємна несподіванка.
Ну, звичайне покриття, якщо чесно.
Та. Але воно називається soft touch, щоб ти звичайне покриття тепер.
<laughs> Добре, да.
<laughs> Це називається. Ну і все.
А, і LED-дисплей, ось що я хотів сказати. Дивіться, тут 79%, тут у нас 73%.
73.
І поки ти читав, я вирішив зробити як мінімум два експерименти сьогодні. Перший.
Почекай. Давай без експерименту.
Боїшся?
Ні, я одразу, ну, в принципі, можеш зараз продовжу свій експеримент, але я габарити, щоб ви одразу розуміли, 142 мм в висоту.
Да.
У нас ось тут 86 мм, і ось так у нас виходить 79 мм.
І можна займатися.
По вазі я навіть не знаю, скільки він, ну, по десь приблизно біля кілограму, десь кіло 200, кіло 300 він важить.
Ну, біля кілограму.
Така гантелька.
Так, до мого експерименту, дивись, перший.
Що твій експеримент?
Тут я бачу 79%, він вже з коробки заряджений, тут 73%. Що буде, якщо під'єднати два? Наприклад, тут ми заберемо USB out.
Ти знущаєшся?
А тут... А нічого не буде поганого?
Нічого не буде.
3, 2, 1.
Ну і що ти хочеш? Один буде заряджати другий. І все.
Так, воно щось поморгало. Цей розряджається.
А цей заряджається.
Точно?
Так?
А як воно знає?
Що?
А, ну да, це ж вихід. Це вхід. Мені цікавить, скільки там, 20 Вт максимум він видає, написано.
Так, 20 Вт.
Вмикаємо раз. Вмикаємо. Кабельок, це можна вже вимикати. Диви, тут поки що нічого не змінюється. Так, тут 79, давай сюди. In, out. Так, заряд пішов.
Цікаво.
Источник питания сидів, тобто повністю заряджений акумулятор, і тому зараз, ну, важкувато, да, сказати, що відбувається. Але у будь-якому разі, я так розумію, що розряджатися принаймні ваш комп'ютер не буде, тому що тут, здається, 65 потрібна, да, зарядочка. Зараз подивимось, скільки у нас тут.
Так.
Хоп.
65 там має бути.
87 Вт, чувак.
Максимально.
87 Вт, ну, саме для цього MacBook Pro 87. Тобто, у будь-якому разі, на даний момент ми наблюдаємо, що воно під'єдналося і працює саме на акумуляторі. Источник питания, сетевой адаптер. Ну, тобто, ось він. Я думаю, питання на даний момент відпало. Давайте так. Суть у тому, що мені було цікаво, чи буде він, в принципі, працювати, підтримувати заряд.
Угу.
У мене була така історія, коли ми на концерті працювали, у мене згоріла зарядка, і мені дали, тобто, якийсь там звичайний для телефону, і воно не розряджалося, але і не заряджалося. Тобто просто я відпрацював, да, концерт.
Тримало на
Увімкнемо ліхтарики.
ліхтарик.
Тобто, якщо вдома вимкнули світло, воно на якийсь час вам також, на довгий час, тому що тут, скільки тут?
На довгий час дасть вам можливість підзарядитися.
Так, 3 на 5, 15 і 6, 21 світлодіод я бачу тут, світло достатньо холодне.
А якщо два одразу.
<laughs>
Немає, до речі, режимів.
Ну, тобто просто вкл-викл.
Да, вкл і викл.
60 тисяч міліампер.
А міліампер. Годин.
5 вольт вихід. Максимально 20 Вт він може видавати. MacBook у нашому випадку підтримував. Тобто, да, якийсь час потрібно перевірити.
Тягне, так.
Один іншого заряджає.
<laughs> Це було б странно, якщо б вони це зробили.
Важить близько кілограма. Ну, нам так здається, що близько кілограма.
Можливо, трошечки важче, бо немає про це інформації.
Ну, не, да. Ну, я маю на увазі, що не...
Ми не хочемо зважувати зараз бігти.
Тому, так, шнурочок в комплекті є, Type A, Type-C.
Карабінчик. І карабінчик ось.
Да, в подаруночок, 30 см кабель. Все, тому замовляйте під ось цим відео буде посилання на товар на сайті moyo.ua.
В описі до цього відео так буде посилання, в другій строчці, як завжди.
Да.
Ну а ми вам кажемо, бережіть свою енергію, заряджайтесь вчасно і не забувайте про те, що треба після того, як додивилися цей відосик до кінця, то одразу бабах і пішли задонатили на ЗСУ.
Ой, я сейчас задоначу. Сейчас попробую. Слава Україні!
Героям слава, менше на одну чашечку кави, плюсик до донату.
Щасливо! Цілую плечі і до встречі!
Ну і, звичайно, до зустрічі в нових відео.